Приступимо. Всім привіт! Якщо ви зараз шукаєте квартиру, то вітаю! Ви офіційно вступили в найбільш хаотичний квест у житті дорослої людини. Але не все так страшно. Зараз розкажу вам топ-3 речі, які варто знати про цю квартиру і чому з нею визначитись легше, ніж вибрати ресторан для першого побачення. Перше. Дві кімнати і обидві нормальні. Це не той випадок, де вітальня – це кухня з диваном, а спальня – це втиснемо ще сюди ліжко і трішечки залишимо проходу. Тут справжні кімнати, де і спати, і жити, і не штовхати один одного ліктями. Ну і важливо, у кожного члена родини є шанс побути в тиші або хоча б закрити за собою двері. Друге. Два санузли – це справжній сімейний лайфхак. Бо якщо ви коли-небудь чистили зуби на кухні над чайником, ви зрозумієте, чому це важливо. Ванна для швидких зборів вранці, туалет для подумати про життя і просто посидіти без нікого хвилин 10 або годинку. Третє. Це великі вікна без психотерапії. Майже панорамні, але світла тут стільки, що навіть фікус думає, що він у відпустці. Тут навіть понеділок виглядає менш депресивно. А ще відкриваєш штори і бачиш не сусіда, а вид на Позняки, на озера і на зелень. Місцями навіть красиво до непристойності. Це все про квартиру у ЖК «Синергія Київ» на Позняках. До метро кілька хвилин, поруч озера, парки, купа закладів, місце, де після роботи не хочеться тікати в інше місто. А ще цю квартиру можна купити через єОселю. Якщо коротко, це суперсила на ринку нерухомості. Серйозно, вже стільки людей купили і досі не вірять, що воно спрацювало. Якщо планування вас зачепило, приходьте подивіться наживо, бо краще один раз побачити, ніж 10 разів гортати стрічку з ріелторами. З вами був Олег. Квартиру показав ідеально, пожартував, ну на чувак. Чекаємо на перегляд, буде весело.